Добрий день. Давно не було. Їда зварена. Ось чекають. Да? Чекають. О, сходняк. Чекають, скоро їсти треба вас. Вон їда вже зварена. Ой, ті потягуся. Отак ми чекаємо їсти. Хоча їда вон стоїть. Да? Ждем. Сейчас ще покажу вам щось. Вон Вася. Да? Всі чекають їсти. Голодні. Тут наїдені всі. Тут ще сусідські коти приходять. О, бачите, всі чекають їсти. Ще гаряче. Да, Даш? Ми ще не гуляємо, бо ще жарко. Ще гаряче. Да? А я на своїй воно фазенді. О, Булька прибігла. Шарик хоч? Ждіть. Вихала надам. Всі крутяться біля столовки. Я отримала посилочку. Моя розсада. Як завжди, довблюся в своїх квіточках. Вона Аліса йде. Всі йдуть їсти. Ще рано, Аліса, воно ще гаряче. У нас отам провалився, а то вода, наверное. Вон який в мене шатер. Ось будлейку посадила. Сейчас замульчирую. А вон який в мене. А то хто? А, Булька, ти вже тут? Буля, ну ти даєш. І покажу вам. Сейчас я працюю, бачите, ось цілими днями.
Війна, війна війною, а садить все треба. Ось. Це все в мене буде під клубникою. А, Буля біжить. Булечка, пошли. Такий мій огородик. Гібіскуси ніяк не продам.